Інаугурації нової Верховної Ради під НБУ зібралися сотні пікетувальників, які вимагають повернути старі курси валют. Давайте поговоримо з ними прямо.
Мы просим, чтобы нам вернули наши деньги, и больше ничего. И вот это то, чего мы сюда пришли, потому что мы все теряем деньги, наши заработанные деньги.
Більше нічого нам не треба.
Мы хотим, чтобы нам их вернули, больше мы ничего не хотим.
Ті, що ми вложили їм, і вони пользувалися десятиліттями, а вони зараз їх забирають і не віддають.
Да. Почему? Мы выбрали вообще Порошенко своим президентом, пусть позаботится о людях, которые его выбрали. Зачем мы его выбрали? Мы выбрали, чтобы он на Конституции клялся заботиться о своих гражданах и о своих людях.
Угу.
Пусть заботится и проявит заботу. Вот, государство обобрало людей. Пожалуйста, чего мы сюда пришли?
Дякуємо. Скажіть, будь ласка, чому ви знаходитесь тут сьогодні?
Тому що в цьому банку знаходилися гроші, які мої батьки збирали впродовж 15 років, щоб мені залишити у спадок. Тому що я собі обрала професію слідчого, а як відомо, слідчі заробляють небагато, і через те я планувала жити на проценти від цього депозиту.
Мгм. А що за банк?
Ва-банк.
А банк. Мгм, дякуємо.
Все логічно.
Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні тут?
А кому? Я вибачаюсь. Щас зміню.
Громадська журналістика.
Ага, я знаю. Висловити позицію щодо того, що не можна людей півроку обманювати, порушуючи законодавство про банки, банківську діяльність, а потім вводити адміністрацію і обмежувати повністю їх права.
Угу, дякуємо.
Ось тому.